Я 103 кг ваги і 1,80 м ростом. Скільки років я не ганяю автомобілі, з 2011 року пригнав перше авто. Я наконець-то зустрів і знайшов автомобіль, який мені найзручніше сідати і користуватися. І так, Volkswagen Golf Plus, купейний, двохдвірний. Подивіться на цю громадні двері. Посадка прям дуже зручна. 1,6 MPI, 9 рік, BSE, 207 пробігу. Дивіться на стан керма, двохзонний клімат-контроль, тільки заправлений, холодить, капець. На літо саме то. Сервісна історія. Єдиний власник салону, ноль переоформлень. Хельмут звали власника. Дивіться на ці двері. Настільки зручне, практичне авто для міста, для першого авто, для підмінного авто, для молоді. Шикарний варіант на класних легкосплавних дисках, без корозії, абсолютний оригінал, не бите, не фарбоване, з рідним лобовим склом, без технічних зауважень. Місто Вінниця, Василенка 21, або замовляйте доставку під дім. Дуже достойний, класний, ефектний варіант.